Cool Games – унікальний формат спортивно-масового заходу. Мета Cool Games – оновити уроки фізичної культури, зробити їх цікавими та яскравими, залучити учнів до активної участі в них. Гулівер. Розглянемо схему майданчика естафети Гулівер. Поверхня майданчика повинна бути не слизькою та відповідати правилам техніки безпеки. В цій естафеті використовуємо такий інвентар: гімнастична палиця – дві штуки. Перший учасник команди без розбігу має зробити стрибок у довжину. Після цього на позначку, куди він дострибнув, кладете гімнастичну палицю в найближчому до лінії початку стрибка місці, де учасник торкнувся підлоги будь-якою частиною тіла. Наступний стає так, щоб його носки взуття торкнулися палиці. Далі суддя забирає палицю, і учасник виконує стрибок. Естафета закінчується тоді, коли кожен учасник команди зробить свій стрибок. Перемагає команда, яка стрибками своїх учасників подолала найбільшу відстань. Дід Мазай і зайці. Розглянемо схему майданчика естафети Дід Мазай і зайці. Поверхня майданчика повинна бути не слизькою та відповідати правилам техніки безпеки. В цій естафеті використовуємо такий інвентар: обруч – дві штуки. Для кожної команди визначаємо лінії старту та фінішу, руху. Перед стартом естафети кожна команда, крім одного учасника, розміщаються за лінією острівця. Це зайці. Дід Мазай – учасник команди, який стартує першим, знаходиться всередині човника, тримаючи його в руках на старті. За сигналом Дід Мазай стартує, долає відстань до своєї команди, присідає і нахиляє обруч перед партнером. Той залазить в човен, всередину кільця. Дід Мазай підіймає його, і обидва учасники разом повертаються до старту. На старті Дід Мазай вистрибує з човна. Заєць стає дідом Мазаєм. І все повторюється. Естафета продовжується до того моменту, коли останній заєць торкнеться маркеру фініша. Перемагає команда, яка першою перевезе всіх зайців за фінішну лінію.
Розглянемо схему майданчика естафети. Поверхня майданчика повинна бути не слизькою та відповідати правилам техніки безпеки. В цій естафеті використовуємо такий інвентар: обруч – дві штуки, крижинки, обручі різнокольорові – вісім штук. Для кожної команди визначаємо лінії старту, фінішу, руху. Вздовж лінії руху зигзагом розташовуємо крижинки таким чином, щоб перший обруч торкався лінії старту та лінії руху, другий серединою лежав на лінії руху та торкався попереднього обруча, третій, щоб краєм торкався попереднього та лінії руху і так далі. Четвертий торкався попереднього, та як і другий лежав серединою на лінії руху і так далі. Восьмий обруч лежить посередині лінії руху. Прямо перед ним встановлюємо маркер розвороту. Він замикає лінії руху та означає початок острівця для зайців. Перед стартом кожна команда, крім одного учасника, розміщаються за лінією острівця. Це зайці. Дід Мазай – учасник команди, який стартує першим, знаходиться на старті всередині човника, тримаючи його в руках. За сигналом Дід Мазай стартує, долає відстань до своєї команди, рухаючись, наступаючи виключно всередину крижинок, забігає за маркер розвороту, присідає і нахиляє обруч перед партнером. Той залазить в човен всередину кільця. Дід Мазай підіймає кільце. Обидва учасники огинають маркер розвороту та разом долають зворотню відстань до фінішу. В такому самому порядку по крижинкам. На фініші дід Мазай вистрибує з човна, заєць стає дідом Мазаєм, і все повторюється. Якщо учасники заступають за крижинку, то оголошується аут. І учасники повинні повернутися назад на стільки кілець, скільки стоп опинилося за межами крижинки. Якщо хоча б один з учасників хоча б однією ногою чи іншою частиною тіла знаходиться всередині крижинки. Якщо обидва учасники опиняються цілком за межами крижинки, то команді зараховується поразка. Естафета продовжується до того моменту, коли останній заєць торкнеться маркеру фініша, або команді суперниці оголоситься програш.